Вітаю вас! А разом зі мною всіх шанувальників поетичного слова вітає передача «Літературна світлиця». Я продовжую знайомити наших краян із літераторами Надвірнянщини. І сьогодні рада представити нову нашу учасницю, члена Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» Мар'яну Янко. Мар'янко, багатьох членів Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» краяни наші знають. Це, як кажуть, старі кадри, вони відомі, ми їх знаємо в обличчя. Ви молода кров, яка влилася у це літературне середовище, але для багатьох наших надвірнянців ви ще залишаєтеся незнайомою. Отож, я вас запрошую до слова. Розкажіть про себе біографічні дані, які вважаєте за можливе розкрити перед публікою.
Я народилася в селі Тисменичани Надвірнянського району. Закінчила Тисменичанську загальноосвітню школу. Зараз навчаюся у Львівському національному медичному університеті імені Данила Галицького за спеціальністю педіатрія. Я завжди дуже любила літературу. Це мало завжди дуже велике якесь для мене значення. Насамперед для мене був важливий Тарас Шевченко. З дитинства я завжди читала його твори, і «Кобзар» для мене був дуже важливою книжкою. І саме він завжди допомагав мені в житті. І завжди в мене колись такі були хвилини, коли мені було тяжко, то ми з моєю мамою сідали і відкривали «Кобзар» і читали якісь рядки. Завжди з моєю мамою вчили його. І, напевно, для мене саме Тарас Шевченко відіграв таку роль. Я саме хотіла завжди з дитинства стати чимось подібною до нього. Я знаю, що, напевно, в моїй творчості мені дуже далеко до нього, і не кожна людина зможе до нього дорости, але насамперед це є таке прагнення бути хоч чимось подібною до нього. У нас в селі є спільнота, називається Молодіжна спільнота Воскресіння, яку очолюють сестри Пресвятої Євхаристії. То я є членом тої спільноти, наша спільнота вже має три роки. Ми разом їздимо на прощі, відвідуємо різні відпустові місця, ставили хресну дорогу у нас в церкві, також їздили з театралізованою хресною дорогою по нашій області. Важливе місце в моєму житті відіграє літературна студія «Бистрінь». Раніше я вже друкувалася в газеті «Народна воля», але ну, як про літературну студію я чула, але я не знала, що туди можна просто прийти самому. Я думала, що там ну, важливо, щоб хтось тебе покликав і запросив. І е, одного разу я вже в десятому класі е, була на конкурсі е, української мови до Тараса Шевченка, і там було написати треба було твір «Симфонія зимового вечора». І я написала його в віршах. І тоді наша методистка після того запросила мене на літературну студію. Таким чином я вже відвідую літературну студію з лютого дві тисячі одинадцятого року.
А що стало поштовхом до написання творів? Взагалі, як ви відкрилися в літературі і хто вас, можна сказати, привів до літератури? Це, може, був якийсь літературний наставник, чи це таке покликання від Бога?
Я думаю, що це таке покликання від Бога, тому що довгий час про мої твори взагалі ніхто не знав, знала тільки одна мама, і я більше навіть нікому їх не показувала. І якось вже, коли я була, прочитала саме свій вірш про Чорнобиль, то тоді мої батьки його віднесли до Івана Миколайовича Грайджука. І просто довгий час взагалі ніхто з моїх знайомих про те не знав, тому що я вважала, що тільки таке моє дитяче захоплення і що то є суто для мене.
А розкажіть, будь ласка, про свої перші враження, коли ви прийшли на літературну студію «Бистрінь», і як вас там зустріли, як ви змогли себе реалізувати на початку знайомства з літстудійцями?
Ну, насамперед, я дуже хвилювалася. Мені було, вони всі такі великі, я вже читала їхні твори і знала, ну, які вони є великі люди, мені дуже подобалися їхні твори. І я вважала, що я, ну, що може я навіть там недостойна з ними бути і знаходитись. Моєю давньою мрією було познайомитися з Нестором Івановичем Чиром, тому що я якось на конкурсі тут у нас був надвірні виразного читання творів Тараса Шевченка, і я там декламувала його вірш «Чому Кобзарю». І після того в мене було мрією просто познайомитися з ним. І насамперед я була дуже рада знайомству з ним. Ну, спочатку було тяжко, тому що коли я прочитала свої твори, мої твори були такі. Я їх написала, десь записала у свій зошит чи надрукувала і відставила вбік. І я не розуміла того, що над ними потрібно ще працювати через деякий час. І тому, звичайно, вони були розкритиковані. Мені сказали, думка є, все добре, але над технікою потрібно працювати і працювати дуже багато. Було тяжко, у мене навіть на очах були сльози, тому що там я думала, я така розкритикована, все, це вже не для мене, може мені треба то все лишити. Але коли я вже йшла додому, відходила, і до мене Нестор Іванович покликав мене до себе і сказав: «Мар'янко, ви нам дуже потрібні, приходьте до нас ще». І після того ці слова, от саме ці слова надихнули мене на подальшу мою працю.
Тож я вас запрошую до поетичного слова. Познайомте, будь ласка, наших краян зі своєю літературною працею.
Я би хотіла прочитати такий вірш саме про мою творчість. Я шукала себе у міжрядді величних творів. Я шукала себе між чужими мільярдами слів. Я шукала себе у незвіданості і горі, а знайшла лише в музиці власних рядків. Також я хотіла би е, прочитати свою поезію, яка є, як я говорила, в нас є спільнота, і з нами завжди з дитинства, ну десь від класу другого займаються сестри Пресвятої Євхаристії. І тому я написала такий вірш, який називається «Євхаристі». Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Луки десять сорок два. Ти вибрала собі дорогу неба. Ти була, як і я, весела, молода, Та ти його почула і впізнала. Ти відгукнулась на запрошення Христа. О, сестро, люба сестро, ти щаслива. Ти віднайшла свій шлях, своє життя. З тобою Бог, згромадження і віра, і світ, в якому ти вже не одна. Що щастям є для тебе? Спокій? Певність? Ні. Ти радієш близькістю Христа. Ти прагнеш своїм ближнім помагати й приймати святі тайни у життя. О, Євхаристія, в ній біль Його і кров, Його безмежне прощення й надія, Його безмірна, пресвята любов і відчуття, що я дитя Марії. Ти вчиш мене молитви і життя, життя з Христом, де радість незрадлива. Тож, сестро Євхаристко, будь з Христом, бо тільки з Ним ти справді є щаслива.
Я бачу, у вас така різнопланова поезія, а є у вас щось на громадянську тему?
Всі знають, які у нас були тут мітинги, проблеми з мовою, що хочуть нас вести другу мову. І саме в той час я написала такий вірш, це один з моїх нових віршів. Мамо, голубко єдина, плаче у тебе душа, мамо, моя Україно. Син підсуває ножа. Мамо, молюся за тебе посеред горя й обмов, мамо, звертаюсь до неба. Дай їм донині любов, мамо, моя батьківщино, в серці моєму одна. Любиш і доньку, і сина, ті ж підсувають ножа. Мамо, волошками небо, мужність по краплі зберу. Знаєш, боротися треба. Мамо, тебе я люблю.
Дякую. Мар'яно, чи вистачає сьогодні молодим людям, які починають цікавитися літературою, серйозно цікавитися і знаходять себе там, молодіжних проєктів, особливо що стосується початківців, які хочуть писати? Вам, так як ви навчаєтеся у Львові, доводиться брати участь у літературних форумах, літературних зустрічах. Є щось сьогодні таке, що допомагає молоді війти в літературу серйозно?
Ну, направду, такого є дуже мало. Нам дуже пощастило, тому що в мене в університеті завідувач кафедри українознавства, це є Надія Дмитрівна Черкес, вона так само є член спілки письменників України, спілки письменників Львова.
І вона якраз так вийшла, що вона була моєю викладачкою української мови. І саме тоді я написала свою автобіографію в віршах, і так само вона мене побачила. Ну, ми е, з нашою такою студією, з нашою такою групою, ми більше виступаємо, свят, е, робимо такі свята на рівні університету, на рівні Львова. Зараз маємо їхати на фестиваль «Гуцульщина», е, ставити, ну, «Тіні забутих предків» уривок. І ну, мені дуже пощастило, тому що вона з Надвірнянщини, і вона мене дуже підтримує, тому що вона завжди каже, моя землячка, але направду такого є дуже мало, і дуже важко знайти таких людей і потрапити до них, тому що чогось такого більше суто літературного є мало. Ну, я показую їй свої твори, але щось такого більше літературної, молодіжної студії, наприклад, нас при медичному університеті немає. І у Львові так само більшість є дорослі, вже старші поети, письменники, вони можуть себе реалізувати, а молодим є дуже важко.
Я хотіла повернутися до оцієї вашої такої історії, коли ви вступали у медичний університет і написали свою біографію у віршованій формі. Я би сказала, це навіть був, може, і ризик, а може, така собі своєрідна афера. Ви не боялися так представити себе у віршах? Все ж таки ви пропонували віршовану біографію не філології, не журналістиці, а саме медичному університету. Ви надіялися, що хтось побачить цю зернину у вас?
Там взагалі на це не звертала увагу, тому що е, свої документи взагалі я реєструвалася в медичний університет через інтернет. Мої батьки не хотіли мене відпускати з дому, і мова була така: ти вчишся чи в медичному, чи в Прикарпатському, але ти вчишся тільки у Франківську. І я поступила через інтернет, і пам'ятаю, коли мені подзвонили, що я поступила в Львів, то я навіть стояла збоку на дверях, а мій брат старший, я йому кажу: Юра, кажи татові. І отак він татові і мамі сказав. Ну, правда, вони сприйняли то гарно, тому що вони в мене обоє вчилися в Львові, мама в університеті Франка на іноземній філології, а тато в ветеринарному інституті. І тому, ну, вони це сприйняли добре. Але так що я ні на що не надіялась, тому що то навіть казали, що є ризиковано поступати через інтернет і не знати, чи взагалі щось таке буде.
Можна сказати, що ваша віршована біографія зіграла великий плюс у вашому житті?
Ну, великий плюс, тому що я не потрапила би на ці студії до Надії Дмитрівни Черкес в університеті. Більшість моїх творів це є на інтимну лірику, і також, ну, і також я пишу верлібри. Тут саме такий один з них. Проходячи повз тебе, я саме думала, як мені пощастило. Я подарувала тобі посмішку, чекаючи на відповідь. Я так любила, коли усміхалися твої очі і уста.
Ти теж посміхнувся. Досі пам'ятаю, як це було нещиро, огидно. Тоді я зрозуміла, що ти всього лише актор. Ти відразу став іншим, таким далеким і чужим. Ти вже давно був розміняним. Ну і тут такий один з віршів, який я написала, коли я була у Львові, коли мені було насамперед перші місяці дуже тяжко, дуже тяжко без дому, дуже тяжко, здавалося, здавалося, що я там одна в тому цілому світі серед незнайомих людей. Цей сірий день, неначе знов зима, і в серці холодами віє хуга. Давно уже прийшла до нас весна, а у житті нова зродилась туга. Так важко жити, боляче іти, іти посеред насміху й обмови. Ти хочеш тиші, прагнеш самоти, а чуєш навкруги дурні розмови. Цей сірий день і чорна безнадія, і неміч, і немає вже мети. Я хочу жити, але я не вмію, не можу свою стежку віднайти. Ну і тут так само деякі мої вірші на інтимну лірику. Зрозуміла, що ти вже не мій, тихий щем в моїм серці, печаль. Між усмішок ховаю свій біль, крик душі понесе його вдаль.
А ви пам'ятаєте, як написала свого першого вірша?
Свого першого вірша взагалі я почала віршувати дуже рано. І мені моя мама недавно показала мого першого вірша, то було їй чи то на День матері, чи то на день народження. Була така, такий великий листочок, розмальований, там всякі сонечка, квіточки, метелики. І я не пам'ятаю, як я його писала, але я його читала. Там, правда, десь було пару слів тільки рими, але то був вірш для мами на день народження.
Найдорожчий в житті, мабуть.
Так, найдорожче, ті моя мама має цілу таку папку, тому що я завжди була така дитина, яка я завжди писала їй якісь листи, малювала малюночки і тому подібне. У неї є така ціла папка складена з тим всім.
Ви дуже юна людина, мабуть, маєте багато однодумців, друзів, з якими ви маєте багато спільних справ. А от скажіть, будь ласка, як сьогодні молоду людину можна привернути до поезії? Тому що навіть у школі ми спостерігаємо, що учні не дуже цікавляться поезією, навіть її не люблять читати, десь ще до прозових творів якась, може, в когось є тяга, а поезію зазвичай обминають, навіть ці години літератури здаються для когось нецікавими. Чи є якийсь рецепт, за яким можна молодих людей привернути до поетичного слова?
Ну, як такий рецепт, я не знаю, чи є, насамперед все залежить від вчителя. В нас в школі були дуже хороші вчителі літератури, і тому я знаю наш цілий клас. У нас навіть такі були хлопці, які не вчили взагалі нічого, але саме вірші вони завжди вчили. Вони прозові твори ніколи не читали, але вірші вони завжди вчили. Тому все залежить від вчителя, все залежить від того, Чи є так само в школі, добре робити якісь зустрічі з своїми літераторами з краю. Добре робити якісь такі, в нас були завжди літературні години, з нами вчителі любили проводити, коли ми там вчили, в нас були, ну, з української літератури в нас були так в загальному, про різних поетів, письменників проводили, так само з зарубіжної літератури в нас були про зарубіжних поетів, і саме ми вивчали так якби їхню біографію, і читалися їхні твори. Навіть пам'ятаю, були Адама Міцкевича, ми навіть в оригіналі пробували вчити щось по-польськи читати. І тому багато залежить саме, саме з дитинства привити то від викладачів.
А чи була у вашому житті книга, яка не просто справила на вас велике враження, а яка чогось вас навчила і дала якийсь поштовх до життя?
Ну, насамперед, поштовх до творчості, як вже говорила, мені дав Кобзар. Кобзар, то кажу, була така завжди моя книга, яку я любила читати завжди з дитинства, і які я твори завжди вивчала. А як такий суто то поштовх до життя, я пам'ятаю, ми якось їздили, ем, ми їздили до Унева з сестрами, я ще була маленька, і то було свято всіх святих, і нам сестри отак порозкладали були образочки іншим боком, і ми витягували собі на рік покровителя святого. І мені тоді попалася свята Тереза від Дитятка Ісус. І я пам'ятаю, після того я взяла, прочитала книжку її біографію, книжку просто про її життя, про той монастир Кармель. І саме та книга дуже мене надихнула до життя, до того життя, яке я проводжу релігійного, до того, як треба зносити ті різні проблеми, які в твоєму житті.
А ви взагалі активна у житті чи любите більше самотність, тишу?
Ну, так як кожна творча людина, бувають хвилини, коли я дійсно хочу побути тільки на самоті і коли я не хочу нікого побачити. Коли, ну, коли я пишу, наприклад, я не можу писати, коли біля мене хтось є. І взагалі я не можу писати, коли мені треба щось написати. Пам'ятаю, в нас було в бібліотеці, попросили написати щось, там була якась певна тема, навіть назва твору, і попросили нас Марта Степанівна, наш бібліотекар, написати. То як я не старалася, я нічого не написала, ні одного рядка. У мене має бути якась така певний час, коли я сама, звичайно, то здебільшого є завжди ввечері або вночі, і тоді я сідаю і пишу. А активність, ну, звичайно, так. Я завжди виступала в школі, то так. Ми з нашою спільнотою завжди організовували театралізовану хресну дорогу, то було дуже гарно. Пам'ятаю, перший рік то я мала просто роль одної з плачучих жінок, другого року я мала роль Марії, я вже була старшою, ми їздили. Так само ми різні сценки організовуємо, їздимо. Дуже люблю, особливо дуже люблю піші прощі. Цих вихідних була всеукраїнська піша проща до Крилоса, то ми йшли і від Франківська. Ну, так само завжди люблю в університеті якісь виступи. То є моє життя. Я кажу, що е, бувають такі хвилини, коли нам дуже багато вчитися, ми вчимося по пару годин, і виходить, знаєте, все-таки життя так, як на мінорі, на мінусі. Всі ходять загружені, всі ходять сумні, все так надоїло, все не так. І саме під того часу ми йдемо на ті репетиції, на ті виступи, і ми просто там відволікаємося. То є, то є якесь таке моє життя, без якого я не можу.
От, Мар'яна, ви так часто в своїх розповідях згадуєте театральне життя. А у вас не виникало ніколи думки стати, наприклад, акторкою?
Е, Тато в дитинстві була така моя мрія, я навіть збиралася поступати в театральне, але чомусь, по-перше, завжди моя мама казала, що то не буде справжнє життя. І коли я підросла, я зрозуміла просто, бо з дитинства, ну, як я ходила до церкви, але я не мала того усвідомлення. І коли я просто більше почала заглиблюватися в релігію, я зрозуміла, що я хочу такої дійсної сім'ї, мати чоловіка, дітей, дійсно такої християнської сім'ї я хочу. І просто, ну, якщо бути акторкою, грати в театрі, то, то не буде дійсно того життя, тому що ти завжди десь будеш їздити, гастролі, концерти, і, ну, то буде тяжко. А лікарем взагалі я ніколи не хотіла бути. Е, моя тітка, вона лікар. І вона завжди мені в дитинстві говорила, ти будеш лікарем, як я. А я завжди казала, ніколи. Я дуже боялася лікарів, дуже боялася взагалі лікарні. Але якось десь в дев'ятому, ні, в восьмому класі я була в лікарні. І мені там наскільки все сподобалося, я всюди ходила за своїм лікарем. І на то все розглядала, і після того я дуже почала, ну, глибше вивчати біологію, і після того в мене якесь таке, саме, може, в школі та любов до біології, до тої біології людини мене привела, що я вирішила стати лікарем.
А як ви проводите своє дозвілля?
Ну, дозвілля, ну, насамперед завжди в неділю, то ми завжди збираємося на свою спільноту. Ми, ну, так, деякий час ми любимо дивитися якісь фільми, так, відпочивати. Ну, десь погуляти з друзями, зустрітися, тому що е, мене цілий рік майже не було, я приїжджала десь раз в місяць, ну, раз в два-три тижні. І тому зараз я люблю просто посидіти зі своїми друзями. Або десь піти погуляти, якщо вже є більше людей. Або в мене є така дуже хороша подруга, то ми любимо просто так годинами посидіти вдвох і поспілкуватися. Ну, почитати якусь книжку, звичайно. Зараз я так само недавно прочитала дуже гарну книжку Генрі Ноуена «Возлюблений Богом Адам». Дуже гарна книжка, то мені якраз її подарувала наша сестра.
Дуже багато релігійної літератури читаєте?
Цілий рік я, можна сказати, не читала нічого, хоч як не соромно сказати, крім своїх підручників. І коли мене питали, що ти останнє прочитала, я кажу, що вам сказати, анатомію, гістологію чи біологію. Тому що то не було ні на що вільного часу. А зараз літом я знову почала читати ту релігійну літературу, тому що вона насправді дає, дає якийсь такий поклик дійсно до життя.
Ну, я вас зараз не буду змушувати читати біологію, гістологію, ембріологію. Давайте прочитайте вірші.
Ну, я би хотіла прочитати зараз, е, недавно я почала писати прозу, у мене, правда, є тільки тут я маю свої два твори, бо ще два є такі е, необтесані, необроблені, ще треба над ними працювати. І саме відрізок болю, буденність, дощ. Урбаністичні хащі залилися зливою кричущого болю. Людські маси поспішали кудись потоками розпачу. Вони ішли. Образи лилися з них водоспадом обчернень і погорди. Десь в куточку плакало покинуте, самотнє дитя.
Маленьке створіння, до якого ніхто з мільйонів перехожих не мав жодного відношення. Воно сиділо, заховане в людських джунглях, замерзало від байдужості оточуючих, плакало, відчуваючи біль всіх, хто був довкола, всіх, хто був ображений, але не зміг пролити сльози, боячись відкрити свою душу. Маленьке створіння задихалось, бажаючи вдихнути ковточок чистого повітря, якого вже давно не було у цих горах асфальту. Зараз я би хотіла прочитати свій вірш, який називається «Тихий плач весняної ночі» або «Далекому». Більшість моєї інтимної лірики присвячена одній людині. А цей вірш написався якось так дуже просто. Я їхала на навчання поїздом і познайомилася з одним хлопцем. Він з Польщі. І направду ми так розійшлися, він привів мене на маршрутку, ми навіть не обмінялися телефоном, він просто привів мене на маршрутку і пішов на свою, на свою маршрутку до Польщі, тому що він живе на кордоні. Ну і після того я так написала оцей диптих. Ти як сон, пробудив ніжний хміль, чарівник. Просто мить, одна зустріч і знову прощання. Ти вогонь, розпалив мою душу і зник. Просто мить, одна зустріч і вічність чекання. Ти як сон, лиш прийшов і зостатись не зміг. Просто мить, далі спогадом можеш лиш стати. Ти печаль, я сама і мільйони доріг. Просто мить, але знаю, що буду чекати. Тихий день, просто щастя безмірна вуаль. В серці щем, чую кроки безшумні розлуки. Просто мить, і мій погляд повів тебе вдаль. Тільки мить, розірвались закохані руки. Тихий день, ніби щастя, а чути печаль. За коханням голосять у небі вже круки. Просто мить, і у пам'яті вічний скрижаль. Тільки мить, залишилися лиш перегуки.
Мар'яночко, дякую вам. Наша зустріч зараз підійде до кінця. Отож, я хочу, щоб ви дали настанову нашим читачам, молодим чи старшим, а також е, звернулися до читачів, до шанувальників, любителів поезії.
Я би хотіла сказати всім, що насправді читайте, читайте багато, тому що поезія, якщо ти починаєш її читати, вона відіграє дуже важливу роль в твоєму житті.
Е, Інколи бувають такі хвилини, що ти направду не знаєш, що робити, і ти прочитаєш якийсь твір, і у ньому ти саме побачиш себе. Е, Читайте, читайте багато, особливо наших надвірнянських, наших літстудійців. Ви не знаєте, що біля нас живуть такі люди, такі видатні особистості, е, які колись, яких колись будуть вивчати наші діти.
Це була літературна світлиця з автором і ведучою Світланою Гаєвською і нашою учасницею, членом Надвірнянської літературної студії «Бистрінь» Мар'яною Янко. Я дякую вам за участь у нашій передачі, творчого вам натхнення і також висловлюю подяку усім шанувальникам поезії за те, що дивилися нашу передачу. На все добре!